Вітаю, друзі! Ми з вами чудово розуміємо, що вихід Збройних сил України на кордони дев'яносто першого року не зупинить війну. Якщо в Московії буде зберігатися та влада, яка є зараз, та сама Московія збережеться в тій державній конструкції, якою вона є тепер, війна буде продовжуватись безкінечно довго. Війна може час від часу зменшувати інтенсивність, але потім знову нова хвиля агресії проти нас. Тому е, ідеальною ситуацією для нас є дезінтеграція Московії на якусь кількість національних держав. По-перше, це дасть можливість відновити історичну справедливість, але це й дасть можливість нам почуватися більш безпечно. Безперечно, при навіть такому ідеальному сценарії подій є фактори, які будуть нести для нас ризики. Один з таких ризиків – це у зв'язку з економічною кризою, яка поглине колишню територію Росії, у зв'язку з процесами дезінтеграції, буде той факт, що дуже багато етнічних українців, і не тільки етнічних українців, раптово згадає, що вони колись мали відношення до України, що їх батьки чи діди колись потрапили на територію Московії з України. А оскільки ця маса людей може складати мільйони, для нас виникають ризики. Головним з яких є той факт, що на сьогодні більшість з них є або пасивними щодо війни в Україні, або навіть активно підтримують агресію Московії проти України. Маючи промитий пропагандою мозок, вони на сьогодні є носіями цієї бредової ідеї русского міра. Вони є такими самими носіями цієї думки, як більшість населення там, на болотах. Дуже значна кількість цих українців може захотіти переїхати в Україну, бо там у Московії буде економічна криза. А тут в Україні будуть, безперечно, кращі умови для життя. Бо ми з вами будемо переможцями у цій війні. Разом з собою вони будуть нести цю чуму, ідею русского міра сюди, до нас, в Україну.
Чому ця ситуація може стати проблемою? Бо у нас тут занадто багато тих, хто почне пускати жалісливі слюні. Та почнуть роздаватися голоси. Вони ж теж українці, або вони ж невинні. Винні. Винні, що мовчали. Винні, що приймали участь у агресії проти України. Винні, що не приїхали сюди та не стали поруч у військо з тими, хто боронить Україну. А тому, якщо хочуть бути корисні Україні, то мають нести там, на болотах, ідею українського світла. А ці жалісливі слюнтяї хай підберуть свої слюні. Любите Україну, то йдіть і захищайте її, а не, не говоріть дурниць. Знаєте, чому мені сумно? Прийде час нашої перемоги. Повернуться додому ті, хто захищав Україну на фронті. Звичайно, повернуться не всі. День нашої з вами перемоги буде сумним. Бо коли ми побачимо кількість загиблих воїнів, нам стане дуже сумно. Коли ми зрозуміємо кількість загиблих цивільних, в тому числі й дітей, ми будемо плакати. Стануть актуальні слова Тараса Шевченка. Мертвим, живим та ненародженим. Ми зрозуміємо, скільки ліній життя обірвалося, бо ті, хто загинув, а особливо діти, вже ніколи не матимуть дітей. Але будуть і ті, хто буде святкувати. Найбільше святкувати будуть ті, хто до тієї перемоги не матиме жодного відношення. Ті, хто зараз від свого страху ховається по кущах, а потім вилізе падла з своєї схованки та буде радіти, що хтось загинув, щоб він жив. Перемога буде. Наша перемога. А тому всім добрим та правильним людям щастя та радості. А ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.